Вітаю, божественні душі! Щиро дякую за вашу світлу присутність у цьому просторі енергетичного зцілення. Це місце, де серця розкриваються, а дух відповідає. Я істинно вірю, що саме в цьому просторі відбуваються дива. Моя індивідуальна практика ченелінгу з архангелами знову і знову свідчить про це. Тут відкриваються глибокі внутрішні пласти душі. Тут люди згадують свої минулі втілення, усвідомлюють широку картину свого духовного шляху на землі, відкривають власну силу і повертають собі давно забуту цілісність. Дякую кожному, хто є частиною цього світла. Дякую за вашу підтримку у розвитку онлайн-студії духовного цілительства. Дорогі душі, сьогодні я запрошую вас на духовну розмову з Архангелом Чамуїлом, який є покровителем високочутливих душ. Він нагадує, що ваша чутливість – це духовний дар, це божественний інструмент серця, здатний відчувати енергії глибше, ніж інші душі. Чамуїл каже, що емпати – це душі, що відчувають світ тонко і глибоко. Їхня чутливість – це дар, але водночас і відповідальність, бо світло емпата сяє найяскравіше тоді, коли воно захищене. Емпати вбирають в себе найтонші настрої людей, тому важливо щодня очищати свій простір і повертати собі власні почуття. Коли багато енергії змішується, душа емпата ловить кожну хвилю. Захисний намір або енергетичний щит допомагає залишатися у центрі себе. Чутливе серце швидко втрачає сили поруч із важкими енергіями, тому енергетична гігієна є необхідністю. Світло емпата зцілює, але допомога має йти з повної чаші. Тиша, вода, прогулянки, аромат, молитва, медитація – це спосіб повернути власну енергію. Природа повертає емпата до рівноваги, заземлює та відновлює внутрішню гармонію. Потреба побути в тиші, потреба в самотності – це повернення додому, у свою власну енергію, де народжується ясність. Емпату потрібно більше часу для відновлення після емоційної взаємодії. Навіть приємні зустрічі можуть виснажувати, бо емпат проживає кожен момент глибше. Високочутлива душа, вона не просто співчуває, вона буквально пропускає через себе емоції іншої людини.
Навіть ледь відчутний зсув у настрої або тоні голосу – це сигнал, який емпат ловить інтуїтивно. Вони відчувають фальш за секунду, немов чутливі компаси, що показують напрямок енергетичної правди. Емпатія – це, безумовно, ваш духовний дар, але ви маєте навчитися захищати свою енергію. Архангел Чамуїл огортає вас полем безумовної любові та навчає, як берегти свою енергію. Встановлювати кордони – це нормально, сказати «ні» іншій людині. Коли ви обираєте своє добре самопочуття, ви залишаєтесь в центрі власного світла. Інколи найкраща допомога – це лагідно направити людину до психолога чи цілителя, здатних професійно підтримати шлях цієї душі до зцілення. Говоріть свою істину з любов'ю, особливо тим, хто несвідомо підсідає на вашу енергію або намагається наповнити власну порожнечу через вас. Пам'ятайте, ваші кордони – це ваш простір сили. Практикуйте емоційну відстороненість. Це мистецтво залишатися у своєму центрі, навіть коли навколо багато емоцій та чужих енергетичних хвиль. Емоційна відстороненість – це не про байдужість. Це здатність бачити, що з усього, що ви відчуваєте, є вашим, а що належить іншій людині. Зробіть внутрішню паузу, перш ніж реагувати або занурюватися в почуття. Просто зупиніться на кілька секунд і тихо запитайте себе, це моє чи не моє? Прислухайтесь до тіла. Якщо перед розмовою ви були спокійні, а після спілкування раптово відчули тривогу, сором, провину чи агресію, майже завжди це не ваше. Чи була в мене ця емоція до взаємодії з цією людиною? Якщо ні, ви просто вловили її хвилю. Душі перебувають на різних рівнях духовного розвитку, від юної, щойно створеної душі до зрілої душі майстра. Емпат відчуває це інтуїтивно під час спілкування, по вібраціях, по глибині погляду, по тому, як людина реагує на істину та енергію.
Перед кожною індивідуальною сесією ангелотерапії я завжди пояснюю, те, що я передаю, це моя істина, сформована моїм досвідом, моїм шляхом у світі душ та багатьма зустрічами з прекрасними людьми, які збагачували мене у різних втіленнях тут на землі. Деякі з них сьогодні приходять до мене як учні, друзі або співтворці. Я вірю, що існує багато дверей, які ведуть до істини. У кожного своя філософія, свій внутрішній всесвіт, свій індивідуальний досвід. І якщо мої слова резонують, прийміть їх. Якщо суперечать, просто відкладіть те, що не підходить, беріть лише те, що відгукується у вашому серці. Це мій такий енергетичний щит, який я встановлюю перед початком взаємодії, а також я уявляю захисне сяйво Архангела Михаїла, яке спускається навколо мене, огортає мене і відсікає будь-які чужі енергії. Так я входжу в роботу і захищаю свій простір. Як підніматися над тиском зовнішніх енергій, особливо негативних хвиль, що приходять із інформаційного простору? Насамперед пам'ятати, що ви не зобов'язані пропускати крізь себе все, що бачите або чуєте. Не кожна подія у світі потребує вашої участі, і не кожна емоція, яку ви відчули, належить вам. Замість того, щоб вибирати спостереження за проходженням карми інших душ, замість того, щоб енергетично втягуватися в їхній шлях, оберіть свій шлях, свій розвиток, свою опору. Зовнішні енергії впливають лише тоді, коли ми відкриваємо двері для їх впливу. А коли ми зосереджуємося на тому, що нас наповнює, ми автоматично піднімаємося над хаосом і інформаційним шумом. Це називається тримати фокус на присутності. Це стан, у якому ви повертаєтеся від думок, новин, чужих страхів, чужих емоцій, чужих історій до життя всередині себе. Архангел Чамуїл вам м'яко нагадує, що ви є присутність, ви є життя, ви є енергія життєвої сили, яка тече через вас. Ваш рівень проявленості у творчості, у любові, у служінні залежить лише від того, наскільки ваш внутрішній резервуар світла наповнений. Тому головне завдання емпата і високочутливої душі – охороняти свою енергію, спрямовувати увагу туди, де живе життя.
Я вам істинно кажу, як високочутливий емпат. Коли ви пусті, найменший шум ззовні вибиває з рівноваги. Коли ви наповнені, негатив просто ковзає повз вас. Архангел Чамуїл навчив з любов'ю мене захищати свою енергію і навчає через мене вас. Благословляю вас на шлях любові. Обіймаю серцем духовний провідник Олімпія.